Я у свідомому віці вирішила, що у мене є якісь незакриті моменти, які я би хотіла втілити у реальність, поки є бажання і поки це взагалі можливо. Тому я приїхала до своєї бабусі в село і сьогодні разом із своїми родичами пасу корів.
Чуєш, Олег, справа в тому, що ні Галинка, ні Вадим ще ні разу в своєму житті.
Боня. А він не кусає.
Ого, іде ще звідси, дивись.
О, шахед.
Да-да. Чим будемо палками збивати?
Реальність війни. Ми тут пасемо корів і чуємо, як прилітав шахед. Зараз прилітає ще раз. З розповіді моєї бабусі, раніше на поле виходило близько 80-100 корів. Сьогодні в нас не так багато, але йдімо порахуємо, яка точна їх кількість. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Пастух скільки корів?
27.
О,
Молодець. Вірно.
біс.
Дякую, клас. О, солодке, файно. Песик, хто таке кофе?
Так, Боня, пішов. Боня пішов.
Дякую. Дякую.
Я тобі пізніше дам, ще ти не заробив.
Тобі надломлю. На. Опа! Молодець.
Щось Майя не відписала, бо я в це скинув, що шахеди літають. Свати. Так.
Повдягались добре?
Та, одягнулись добре, не замерзли, все добре.
Бачу, Галинка в чоботах резинових, так?
Ну так. Тут треба так в чоботах, щоб був.
Шкарпеточки теплі взула дитина моя.
Майя, дай Боже, і доброго ранку.
О, привіт.
Як ми порахували, зараз у нас 27 корів. Я дуже щаслива, що в мене випала така можливість, тому що це насправді така трошки моя больова точка, тому що в дитинстві, коли я хотіла пасти корів, мені не дозволяли, тому що я була якась занадто маленька або якась занадто така вредна, і всі несерйозно ставилися, як я буду пасти корів. Тому я приїхала, щоб втілити цю свою мрію в реальність. Скажу так, я думала в дитинстві, що це більш веселіше, що корів треба зганяти, корів треба за ними бігати. Я не знаю, чи сьогодні така погода, чи із-за того, що їх не так багато, насправді весь вайб пастуха – це побути на полі біля них і просто їх трошки гуртувати. Особливих труднощів немає, вони собі спокійні, травичку їдять, вже хтось лежить. Ну, там, звісно, було дві таких агітаторки, які вже дивилися в сторону додому, але ми їм дали зрозуміти, що ще не пора, тому поки що вони досі на полі продовжують жувати травичку. Коли я думаю про щастя, я думаю, що щастя – це бути в моменті і відчувати, що відбувається зараз. Тому що ми часто або в минулому думаємо про минуле, або думаємо в майбутнє. Наприклад, сьогодні в мене зранку були такі тривожні думки, і я багато думала про майбутнє. Але одна із місій, чому я приїхала сюди, на поле, щоб бути з корівками, для того, щоб побути в моменті, побути в теперішньому.